Всім привіт! Вітаю на своєму каналі, вітаю вас у новому відео. Цього разу я не забарилась з випуском нового свіженького відео, адже зрозуміла, що потрібно частіше це робити, аби YouTube рекомендував мої відео, піднімав, а не була я десь там в низах. Нікого не здивуєш вже, мабуть, оладками, але я все-таки покажу. У мене вони виходять надзвичайно пухкими. Я роблю на теплому йогурті, ну або кефірі, підігріваю до кімнатної такої температури, і вони виходять надзвичайно пухкими. 2 яйця, 3 ложки цукру, 500 мл йогурту, ну або можна взяти кефір. Змішую все це добре і потім додаю борошно, щоб була така консистенція густої-густої сметани. Додаю 5 грамів розпушувача і трошки ванільного цукру, або можна додати, якщо хтось користується, то ванількою. Коли тісто зробила, даю йому трошки постояти в кімнаті, і тоді воно, ну, супер, просто спробуйте, надзвичайно смачні виходять оладки і пухкі. Це саме таке для мене головне.
Вирішила приготувати тортик. Щось мені захотілося такого шоколадного-шоколадного. Вчора ввечері вже спекла бісквіт, замотала його, коли він захолов, в плівочку і поклала в холодильник. Він так, волога рівномірно розподіляється, тоді бісквіт виходить таким в міру вологим і, ну, взагалі смачним. Зараз я його розріжу на два коржі. На ніч теж вершки трошки підігріла, потім додала туди плитку шоколада. У мене було трошки більше, ніж плитка. Додала шоколада. Зараз я взбиваю це все блендером, мабуть, зіб'ю. І буде в мене ганаш. Пропитаю бісквіт сиропом. Зараз ще вирішу, яким, не знаю. І буду змащувати. Такий досить швидкий тортик, але смачний. Коли вершки вже стали такими трошки, ну як густішими, не прямо до сильних таких піків, але вже вони такі мають таку консистенцію достатньо густу. Тепер я сюди зараз додам пудри з цукрової і далі продовжу збивати вже до таких стійких піків. Хочу сказати, що я не кондитер, я ділюсь чисто таким власним досвідом, як я це роблю. Правда, в мене сестра кондитер, і я можу в неї щось запитати, якісь там моменти, якщо я чогось не розумію. А от вам показую те, що я роблю.
Мій ганаш готовий. Дуже гарно збився. Можна, в принципі, міксером, це буде набагато, мабуть, швидше, але мій блендер має нормальну потужність. Поки охолоджується мій сироп, я зараз займусь бісквітом. Але розрізати це не моє. Я не люблю так. Потрібно купити, може, ту струну кондитерську, так як досить часто я це роблю, але щось вона мені на очі не попадалась і якось я цим не зайнялась. Стараюсь рівненько. <laughs> Проте щось в мене не завжди це виходить. Часто дуже мені це чоловік робить, у нього, як, знаєте, око будівельника трошки краще, ніж у мене. Трошки я з'їхала вже, ну, але це для себе тортик. Сподіваюсь, що на смак це ніяк не повпливає. Такий він досить вологий, класний бісквіт, але вийшов, звичайно, як завжди, в мене цей корж тоненький, а цей більший. Але зараз ми виправимо ситуацію. Я, мабуть, зараз верхушечку просто зріжу. Вона все одно така, ну як, піднялась і потрібно би її вирівняти. Тому зараз виправимо ситуацію. Моя сестра, мабуть, якщо мене дивиться, думає, боже, що ти робиш? Що ти робиш, Танюша? Вибач мене, Ань. Вона мене вчила, вчила це робити. Ми разом працювали в кав'ярні до війни. Вона от мене вчила це робити, але щось пішло не так, Ань. Не все має людина вміти, правда? Всі люди не можуть вміти робити. <laughs> Щось у когось виходить краще, а в когось щось гірше. Так, ну, в принципі, більш-менш. Трошки, може, ще так. Все, ок. Збирати буду тортик прямо вже на тій тарілці, в якій він в мене буде. Кладемо. Мабуть, це все-таки я покладу на низ цей свій трошки недолугий корж.
Я збираю прямо в цій формі, в якій випікаю.
Вже не показала, як готувала, вирішила все-таки молочну пропитку зробити. Молоко і трошки цукру, бо у мене торт і так був солодкий, і крем солодкий, тому зовсім трошки цукру. Закип'ятила, він охолов і потім змащую ним самі коржі. І вже далі викладаю ганаш. Десь 2 годинки, мабуть, в мене торт постояв в холодильнику і можна вже прикрашати. Декор такий в мене досить простий, це для себе тільки. Какао зверху посипала таким нормальним слоєм, я дуже його люблю, воно в мене надзвичайно смачне, тому можна. І зверху просто шоколадку порізала і все, торт готовий.
Вже декілька днів немає взагалі настрою, якось так мені сумно. І за домом сумую, і ну якось так взагалі, не знаю, чомусь такий якийсь стан. І чоловік побачив, каже, тобі потрібно на шопінг. Поїдь щось собі купи. <laughs> Так що показую зараз вам, що в мене була, так скажемо, шопотерапія. Мабуть, можливо, це так можна назвати. Я думаю, зі мною це точно працює. Ну, якщо вдома всі здорові, все добре, то зі мною це працює. Що купила? Вже набрала новорічного декору. Вже все, мені вже осіннього нічого не хочеться, мені вже не потрібно, вже хочеться чогось зимового. Я так собі вирішила потрошку, буду підкуповувати, щоб це потім не так сильно било по карману. Значить, купила іще для адвент-календаря мішочки, вже один відкривала, дивилась. Вирішила, що одному комусь буде в тих пакетиках, які я показувала, а комусь в таких В таких конвертиках, мішочках. Сюди буду теж прив'язувати якісь ленточки чи вірьовочки, і буде так. І, до речі, побачила вже готові будиночки, досить бюджетно. Але мені не сподобалося, що вони всі однієї форми, точніше одного розміру, а подарунки зазвичай у мене бувають і більші, а там вони зовсім такі маленькі, мабуть, сантиметрів по 15. Так що вирішила вже раз ті вже кульочки взяла, ну то, скажімо, більш-менш одного розміру треба обом дітям. Давідки поки що ще не буду робити адвент. Так що це взяла і взяла такі листівочки, це на подарунки прив'язувати, або, я думаю, можна приклеювати з вірьовочками, вони, мабуть, прив'язувати. Вже як схочеш. Якісь повибираю, рожеві, напевно, що ні, а такі мені підходять. Так. Взяла на іграшки, в мене є, але мені то замало, взяла на іграшки в зеленому кольорі, на ялинку, щоб підвішувати, такі гачечки. Так, що з такого, ще зразу покажу. Набрала собі крючочків на карнизи, щоб вішати, бо мають скоро прийти мені, має прийти тюль, щоб вішати, вже набрала таких гачечків. Серветки взяла, теж мені, колись я раз користувалася, потім щось я їх не бачила і не купувала. Я не знаю, чи вони одноразові, чи вони багаторазові, але вони так відриваються, я вже одну відкрила, відриваються, і я думаю, що для прибирання дуже буде зручно. Намочив її і користуєшся, викинув і все. Так, губки якісь теж розрекламовані, бачила в Інстаграм. Такі вони, наче як тут такий абразив, ну такий пожорстче, а на цій, на другій ну, м'якіший такий, зараз можна відкрити. І потім вони наче як натираєш, типу, до блиску там, кастрюлю або щось таке, що має. А у мене якраз кастрюлі, вони всі такі, як, ну, без малюнка, і що вони потім мають трошки розводи, оцим наче можна натирати. Покористуюсь, побачимо. Так, ну і переходжу до самого цікавого. Це моє найулюбленіше <laughs> заняття взагалі. Воно в мене завжди починається десь з жовтня. І от до середини грудня я постійно щось купую, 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 ну, по своїй змозі. Взяла таку ялиночку. Скільки вона в нас коштує? Майже 2 євро. Дерев'яна. Подобається мені тим новорічний декор такий, тим, що це на кожен рік, це не є якимось одноразовим, це на кожен рік, і потім просто або підкуповуєш, або Або якщо не підкуповуєш, то в тебе вже є, тобто можна користуватись декілька років. Так. Такі гномики, хочу ще великого взяти, але зараз взяла поки що тільки таких маленьких. Класні вони. Я на ялинку вішати таке не буду точно, але поставити десь як декор можна буде. Так. Таку ялиночку взяла. Це вона керамічна. Вона коштувала щось так не дуже дорого, і мені євро 50, здається. Щось я так погано бачу, здається, євро 50. Будиночок такий. Спочатку думала, що це взяла, щось не подивилась, думала сюди свічку ставити, але потім побачила вдома, що тут просто дірочка, вже пробувала сюди ставити, ну, класти гірлянду, ту, яка на батарейках, дуже гарно виглядає, але будиночків хочу ще докупити, мені подобається, порозставляю, у мене ще таких не було будиночків. Так, це любов моя. Кожен рік я купую якісь цікаві іграшки, в основному це скляні, і от я їх не беру багато, я їх беру по одній, і потім, ну, хочу таку колекцію собі зробити. В мене вдома є, мені сестра вийшла <laughs> з дому, ну, перевізником хочемо спробувати. До речі, і ялинку свою, у мене дуже класна ялинка вдома, і ялинку теж вона мені перевізником відправить, і які деякі іграшки, ті, що мої найлюбленіші. Хоча колекція в мене вже насправді іграшок дуже велика. І оце скляні. Такі вони, не знаю, чи передає це камера, але вона так трошки не передає. Вона прям вся сяє. Тут такий олень. Це з сніжинками теж вона вся сяюча, теж скляна. Багато взяти відразу не можу, тому що вони не дуже бюджетні, тому так ця одна іграшка євро 55. І отака прозора, скляна, теж дуже гарна. І взяла ще такі ліхтарики. Теж в мене ще не було, завжди мені хотілося, але щось завжди або не попадалось, або вони для мене здавались занадто дорогими. А це зараз от попала на них і купила по 3 євро, досить так, ну, скажімо, недорого. І тут вже є свічка, куплю батарейки, тут на 3 батарейки потрібно міні-пальчикових. Куплю батарейки і спробую, подивимось, як це буде виглядати. Це хочу один під ялинку, якщо, звісно, не знаю, навіть, може, Давідки не буде це <laughs> подобатись, що воно буде стояти, або навпаки, один під ялинку, а один іще кудись, може на якесь підвіконня буду бачити. Так, ну і конкретно, що для себе взяла, вам покажу. Купила знову такі тапці. У мене вже такі є, я їх ношу, але вже зносила і купила навіть в такому самому кольорі. Мені сподобались, бо вони є тільки сірі, рожеві і білі. Мені от сподобався рожевий, такий пудровий навіть, то взяла собі і знову такі самі, бо ті вже зносила.
І ще купила собі такі домашні штани для дому. Це воно як велюр, але такий якийсь згладжений. Приємний такий колір. Якийсь грязна, не знаю, навіть бірюза, можливо. Трошки воно таким з блакитним. Ну, власне, те, що я люблю, те мені й попало. Такими були мої покупки. Терапія спрацювала. Почуваю себе трошки краще. Менше думок, якихось таких сумних. Вставили батарейки. Дуже класно. Воно навіть ще так мерехтить, наче то справжній вогонь. Дуже мені подобається. Але якби ще Давід нам дозволив це поставити під ялинку, було би супер. Я вже думаю, може ми будемо їх підвішувати, але будемо бачити.
На вулиці тільки середина осені, а я вже, як ви могли побачити, активно почала думати про зиму, про різдвяні свята і як загалом це я буду організовувати і декорувати, і прикрашати. Думаю вже про те, що буду дарувати своїм рідним. Тож підписуйтесь на канал, аби не пропустити цікавих ідей, варіантів, як можна задекорувати квартиру, будинок, DIY новорічних якихось поробок. Наприклад, віночок хочу робити різдвяний на двері. Також буду показувати вам, як роблю адвент-календарі своїм дітям. Тож всіх чекаю. Готую наступне відео. У нас приїде мама моя завтра і покажу вам, що готували, як зустрічали і загалом, як це в нас відбувається. Тож всім до зустрічі у наступних відео. Пока-пока!